Так, все, велике вам дякую, все, до побачення. І всім привіт, друзі, з вами я, Коржик, і я купив квартиру в місті, ви собі це уявляєте? Ось тут лежать всі речі, всі меблі, які поставити ось цю квартирку. І давайте перший раз разом з вами ми туди зайдемо. Готові? Раз, два і три! І так, тут нас зустрічає такий коридорчик. Угу. Тут в нас... О, нічого собі! О, та ну, тут балкон, подивіться! <laughs> Прикольно. Тут в нас, що це таке, не знаю, напевно, кухня якась там має бути. І тут ще якась кімната. Ого. Ну, в принципі, квартирка велика. І знаєте, скільки вона коштує? Вона коштує пів стака ізумрудів. Ну що, почнімо її обустроювати. Так, ось я взяв речі, і це ще не все. Ось тут в мене є, і це все потрібно нам для, для нашої вітальні. Я би, знаєте, її, напевно, зробив... Навіть не знаю, тут така величезна квартира, я навіть не знаю, де поставити. Все, я вже знаю. Отут у нас буде вітальня, отут буде кухня, отут буде моя спальня, а отут буде мій офіс, моя робоча кімната з виходом на балкон. А може і без виходу на балкон, я ще не знаю. Тому почнімо обустроювати. Я взяв, я хочу, щоб квартира була в жовто-сірих тонах. Я таке люблю. Тому отут ми ставимо, значить, диван сірий. Так, тут ми ставимо е, крісло жовте, і тут ми ставимо... Блін, як би це зробити? Хоча отут я поставлю крісло жовте і, напевно, ще ось це крісло я теж поставлю сюди. І, в принципі, все. Далі я взяв ось такий телевізор. Ні, блін, треба його перемістити десь сюди. О, все, ідеально, просто ідеально. Але ще взяв книжні полки. Ось ці я планую поставити в себе, до себе в кімнату. А ось ці, напевно, я поставлю десь сюди. Напевно, так. Все, все, я все придумав. Отут буде вхід, отут буде стіна, отут буде мій офіс, а отут буде кухня. Все, все, я вирішив. Тому продовжимо ось тут ставити, і тому ставимо сюди ось такі полочки книжні. Так, Ставимо. І ще одна зайва, блін, лишилась. Куди би її поставити? Ну, потім вирішимо. І в нас буде ось такі листочки. Так, вони тут будуть класно дивитися. Так, до речі, дуже прикольно. Йдемо далі. Я ще взяв сіро-жовтий коврик. Ну, звісно, що сіро-жовтий, як ще інакше. Поставимо ми його десь от сюди, в принципі, так. Я хочу попробувати зробити, знаєте, якийсь такий узорчик, щоб прикольно дивилося. Надіюсь, в мене вийде це зробити. Просто я навіть не знаю, яким він буде. Е, щось непонятне я зробив, але в принципі дивиться прикольно, мені подобається. Ще в мене є ось такі вазони, але куди їх поставити? Що тут? Хоча, в принципі, так, отут прикольно дивиться. І ще один поставимо сюди з ромашкою. О, прикольно. Ще я взяв картини, звісно, як без них. О, от ні, це ні. Ось це ні, це... О, ось це хай буде. Мені подобається. Знаєте, що я зараз буду робити? Я буду міняти стіну. Я хочу замінити ось цю стіну шерстяну на ось таку стіну, яка в мене зараз в інвентарі. Так, я думаю, це буде дивитися прикольно, і ще тут будуть двері. Йо, як довго ламається ця шерсть. Йо-йо-йо-моє. Нарешті я зламав всю шерсть і приступимо до стінки. Будемо ось так і ставити. От тут, я думаю, буде вхід. Так. І ось тут ми будемо ставити нашу стінку. І все. Дивіться, ну, мені подобається. <laughs> Але ще отут треба поставити стінку, я надіюсь, буде хватати, бо тут у нас дверей не буде. І ні, блін, хватати не буде. Прийдеться докупляти стінку. <laughs> Докупив я ще блоків і ставимо, закінчуємо стінку і готово нарешті. Ну і двері, звісно, двері ставимо і... Фу, все, я вам обіцяю, тут буде просто крутезний офіс і робоче місце. Це просто супер. Я ще думаю, вішати тут картину якусь чи ні? Ну, в принципі, вона би тут не помішала, але якусь прикольну треба повішати. Все, просто ідеально, ви подивіться, <laughs> так круто. Я ще взяв багато нових речей, і вони нам будуть потрібні для нашого офісу. Чи робочого місця, чи кабінету, називайте як хочете. Ну і звісно, я би хотів зробити його, наш стіл, навпроти вікна. Ну так, тут, звісно, вид не дуже, але все ж прикольно.
Ну, звісно, жовте крісло, як же ж без цього, ставимо його сюди. Далі комп'ютер. Сюди ставимо комп'ютер. Тут, точніше, монітор. Сюди, сюди і сюди ставимо сам комп'ютер. Все топ просто. Далі, ще у мене є ось такий годинник, але його, напевно, треба б було повішати десь тут, бо... Хоча ні, я повішу його ось тут. Хоча ні, може отут. Давайте його повішаємо взагалі отут. Так, хай тут поки що буде. Ще у мене є ось такі полочки, ми їх вішаємо обов'язково. Так, далі коврик ставимо. Напевно, треба було, знаєте, брати сірий, але я чомусь про це не подумав. Далі у мене є ось такі іграшки, чому вони тут не ставляться? Хіба їх ставити ось сюди? Так, одну сюди, ендермена сюди і ось цього сюди. Все, прикольно. А ось цю ми, напевно, зламаємо, бо сюди <laughs> нічого більше не ставиться. Картину ми тут будемо вішати чи ні? <clears throat> Ні-ні-ні, таку велику ні. Я зовсім забув про це. Я так знаю, я хотів його поставити в спальні, але я різко передумав. Він тут буде дивитися краще. Наприклад, я монтую відео, воно тут рендериться, а я поки що сідаю і читаю книжечку. Прикольно. Далі акваріум. В принципі, а якщо ще... Ні, сюди, на жаль, не можна поставити квітку. Над акваріум я ще подумаю. А от листочки ми сюди обов'язково ставимо. А, ні, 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 поміняти. Все, хай буде ось так. А ще я хотів би тут замінити ось це сіре стекло на ось ті прості білі стікляні панель. Вони тут будуть дивитися краще. Знаєте, що я би ще тут хотів додати? Напевно, більше світла, бо тут щось темно трішки. Ось такі чотири білі лампи я взяв, і ми їх ставимо сюди. І одну, напевне, сюди. Все, і тут вже набагато світліше. Я ще тут поставив два акваріуми, я думаю, вони тут нам не помішають точно. Хоча ні, я передумав, я їх поставлю ось так. І ось тут квіточки знов не ставляться. Я не знаю, чому я це зробив, але воно виглядає прикольно, тому я лишу. І ось тут таку картину, так. І ось тут єдине місце, де поставились квіточки, вони будуть тут, і все. В принципі, кабінет готовий, тут я буду знімати відео для вас по Майнкрафту. Далі я взяв все для кухні, і кухня у нас буде ось тут.
Розпочнімо. Тут у нас буде холодильник. Тут в нас буде пару ось таких штучок. А тут у нас буде омивальник, чи як він там називається. Далі тут у нас буде ще одна штучка, а тут у нас буде ось така штучка. І ще для неї є ось така штучка. А для тієї штучки є отака штучка. Так. От тут ми ставимо ось це. Так. Ось тут ми ще поставимо ось це і, в принципі, готово. А ні, не готово. Ми ще маємо ось тут повішати ось такі тумби, чи як воно називається. Далі тостер, він буде ось тут, ножики будуть ось тут, ось ці штучки будуть ось тут і... Ой. І ще одні ножики будуть ось тут. А, і дошка буде ось тут, все. Далі стіл. В принципі, хто тут зі мною буде жити? Я сам і якийсь, можливо, селянин прийде в гості. Тому такого стола буде хватити. Я взяв крісла чотири, одне ось тут, одне ось тут, одне ось тут і одне ось тут. І ще взяв знову білі лампи, так, бо тут знову занадто темно, і тут лампа точно нам не помішає. Ну і звісно, як же ж без картини ось тут, а ні, завелика. І в нас ще лишається цілих дві кімнати. Перейдемо до спальні. Ліжко буде ось тут, звісно, сіре, і ось тут будуть ось такі тумби, а ось тут у нас буде будильник, який мене буде будити зранку. Також я вже взяв ось таку штучку. Це в нас буде для... О, е, о. Давайте я тут все зроблю і вернуся до вас. Для вас це буквально одна секунда. І все, нарешті. Давайте я вам проведу невеличку екскурсію. Тут я зробив ось таку прикольну стінку з листочками та книжками. Ось тут буде моя шафа з одягом. Ось тут буде така тумбочка. Ну, ви вже це бачили. Ось тут кулер, ось тут годинник, ось тут коврик, а ось тут я листочками виділив гардероб. Ось тут в мене ще один одяг, ось тут дзеркало, ось тут тумбочка і розчоска, де я буду отут чесатися і все таке. Все, зі спальнею нарешті ми закінчили. Лишився тільки туалет і балкон. Приступимо до туалету. Ось тут, напевне, в нас буде ванна. Ось тут. Ось тут я ще повішаю таку штучку. Ось тут у нас буде унітаз. Ось тут папір.
Умивальник буде ось тут. І. А ні, тут вже ці штучки будуть зайві. А ні, вони будуть ось тут десь, блін. Добре, тоді ми повішаємо ось тут такий рушник, а ось тут ось такий. Далі в нас іде пральна машинка, буде ось тут. Е, ну, якби все, напевно. Ну, раз в мене тут так багато місця, давайте шиканем. Ось тут ми поставимо ось це. Ось тут ми поставимо душову кабінку. Ось тут це, блін, якби це поставити. О, отак. Плани трішки помінялись. Я тут поставив джакузі. Ось тут ось це поставлю. І от це тут, а це, як і було, ось тут. І все, ванна готова. І лише... О, ні, ще ні, ні, ще ні. Ще лишилося ось це і все. Тепер ванна точно готова. І останнє лишився балкон. Ось тут я поставлю ось таку занавіску. А ось тут я не буду морочитись і просто поставлю два крісла, тут нема місця для них. Ну, ось так. І все. Подивіться, отут можна посидіти і подивитися, <laughs> понаблюдати за всіма. Ну, тепер точно все. Давайте коротко подивимося, що тут у нас є. Тут ванна, тут вже в нас спальня, тут в нас кухня і тут в нас офіс. Так, кабінет, точніше. Ну і на цьому все, друзі. Я буду з вами прощатися. З вами був я, Коржик. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково нагадую, підписуємося на мій Telegram-канал. Ссылка на нього в описі до цього відео. Ну а я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.